Мама вранці швиденько збирає доньку до дитячого садочка. Однією рукою робить макіяж, а іншу одягає дитину. Біжать на маршрутку. Мама дивиться, донька без рукавиць. Настусю, в ручки не холодно без рукавичок? Ні, а от ніжкам без чобітків холодно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Куме, ви б за Україну мільйон би віддали? Віддав би. А машину круту віддали? А як же? А кабанчика віддали б? Ні. Чому? Бо він у мене є. Бабки хваляться. У мене от такі помідори ростуть, показує дві долоні одна. А у мене аж такі огірки, показує по лікоть третя. Тут третя глуха. А де він живе? Українське село на Чернігівщині. Темна ніч. Сидять Микола з Марусею на лавці мовчки. Маруся. Миколо, ну я пішла. Сиди. Сидять ще годину. Маруся. Миколо, ну я піду. Сиди. Сидять ще 2 години мовчки. Маруся. Миколо, я пішла. Встає і йде. Микола сидить сам. Ет, так і не дала. Кажу сьогодні чоловікові. Я з дівчатами погуляю, ми так, посидимо десь, чайку поп'ємо. А він мені: кажи точніше, де ви будете і звідки забирати вашу п'яну компашку?